Перлина біля моря, місто-герой Одеса зустрічає харківську делегацію сонячною погодою. Прогулявшись набережною, побувавши біля пам'ятника засновнику міста Дюку, харків'яни направились на зустріч із мером. Футбольний м'яч від харків'ян та картина одеського художника скріпили дружні стосунки двох міст. На цьому урочистості не закінчилися. Харків'яни вирушили на екскурсію вулицею Дерибасівською, під час якої владники побували на всіх відомих ще з дитинства кожному одеситу місцях. Про Харків одесити згадують з гумором.
Ну, она раньше это была столица Одессы. О, боже мой, Украины.
Об Одессе говорят, что Одесса такой веселый, жизнерадостный, гостеприимный. Ну, Харьков тоже такой же. Там тоже веселые, жизнерадостные люди. И юмор понимают, кстати.
Відпочинок гарно, а змагання головне. На одеську землю харківські владники приїхали, щоб вирішити з херсонцями та самими одеситами, хто кращий у футболі. Для першостоличних бомбардирів такі змагання не нові. Вони вже стали переможцями у матчі із львів'янами. Тож і цього разу позиції здавати не збирались.
Мы укрепили на еще больше э, некоторые линии свои, особенно полузащиту. Всех ребят настроили на то, что мы представляем город, мы представляем и всех, и каждого харьковчан. Это большая ответственность. Мы очень настроены, очень серьезно и э, все свои силы отдадим победе, красивой, интересной игре.
У першому матчі перемога була не на харківському боці. Одесити розробили свою тактику гри. Постійні заміни серед ігроків команди та груба гра господарів поля дала результат два нуль на користь приймаючої сторони. У матчі з Херсоном харків'яни були на висоті. Перші два голи були забиті на перших хвилинах, потім третій. На жаль, і тут перемога не посміхнулась нашій команді. три три в результаті почесна бронза за харків'янами.
Мы сыграли две игры, достойно отыграли. Немножко нам не повезло, но все равно, я думаю, мы э, сражались. Хотелось бы, конечно, первое, но третье мы, мы тоже не расстраиваемся.
Такие игры надо всегда проводить, и кто выиграет, м, я думаю, не так важно. А, Хотя, конечно, я понимаю, что важно для каждого из футболистов, но здесь должно быть общение, контакты, дружба, отношения друг с другом между городами. Я думаю, это намного важнее.
Дружній футбольний матч з львівськими владниками відбудеться вже цієї суботи, але тепер на харківській землі. Невдовзі до першої столиці завітають і одесити. Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Харківські ізвістія.